Кінострічка «Щедрик», відзнята за сценарієм української письменниці з Одеси Ксенії Заставської, вийшла на широкі екрани в Україні минулого року, а світова прем'єра відбулася 4 березня 2022-го. В основі сюжету життя трьох родин різних національностей – українців, поляків та євреїв, об'єднаних спільною бідою – війною. Після репресивної системи СРСР вони відчувають на собі каральну машину Третього рейху.
Скажи, як тебе звати?
Діти різних національностей, і вони сім'ї, по-перше, живуть дружно, дружать їх діти, вони чисті, в них немає якихось там історичних перипетій, нічого вони не знають, вони просто діти, як і всі так повинні жити, як ці діти. А і у фільмі, у сценарії всі вони живуть дружно, хоча є непорозуміння, але коли приходить біда, війна, дійсно жахливі події починаються, вони один одному допомагають. І так і повинні люди жити. А ось цей будинок, де жили ці три родини, це, знаєте, для мене була така міні-модель України, де дружньо жили всі народи, і коли б не війни, і так би дружньо і жили.
Художній фільм викликав широкий резонанс та численні запитання у глядачів, на які Ксенія Заставська намагалася дати відповідь у своїй новій книзі «Щедрик. Моя сповідь», презентація якої днями відбулася в Ужгороді.
І про долю, яка склалася, про попередню долю цих персонажів, чому саме виникла ця ідея. І є перша глава роману, тому що багато хто питав, чи є роман, а роману немає. І я тоді запитала у людей, які мені писали, що би вони хотіли прочитати, чи мої спогади, розповідь про фільм, про сценарій, чи роман. І багато хто написав ваші мемуари, ваша розповідь, ваші спогади, а хтось написав і роман, ну дуже мало. Тому я першу главу написала і зараз всім кажу, коли сподобається, я сяду і буду писати роман.
Ім'я письменниці і сценаристки Ксенії Заставської добре відоме у вітчизняних літературно-мистецьких колах та за кордоном. Вона авторка низки романів, які вийшли друком литовською, словацькою, угорською мовами. У її творчому доробку сценарії фільмів «Стефа актриса», які вже отримали 30 міжнародних нагород. На презентацію книги «Щедрик. Моя сповідь», яку зорганізували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая, завітала численна кількість відвідувачів – науковці, письменники, журналісти, посадовці, шанувальники творчості. Ксенія Заставська розповіла присутнім про ідею написання сценарію «Щедрик» у 2014 році та його шлях на широкий екран. І, власне, про написання нової книги, презентація якої уже відбулася в багатьох містах України. Усі кошти від продажу книги письменниця направить на Збройні сили України.
Презентації пройшли у Львові, у Івано-Франківську, бо я писала про Івано-Франківськ, Станиславів він тоді називався, у Рівному, в Острозі, Луцьку. І були за кордоном, були у Литві і повинна була бути в Естонії, я, на жаль, захворіла. А плануємо, мене запросили на Кіпр і до Румунії ще будуть, і в Одесі. І хочу зазначити, що всі кошти, які йдуть з продажу цієї книги, я передам 88-му окремому батальйону морської піхоти. Скажу, чому саме він базувався під Одесою. Там служить мій зять, я знаю, які потреби. Так, і ось всі кошти я передаю їм.
Атмосферного настрою присутнім під час презентації книги додало звучання всесвітньо відомого «Щедрика» у виконанні заслуженого академічного закарпатського народного хору.